Тримаємо стрій на кожному напрямку та впевнено крокуємо до перемоги. Культурний фронт Білгорода-Дністровського продовжує підтримувати та створювати позитивний настрій містян. Щотижня з середи по суботу в Михайлівському сквері проходять розважальні заходи та творчі зустрічі. 3 серпня традиційно малечу розважали аніматори.
У п'ятницю запрошуємо на творчу зустріч тут, у Михайлівському сквері, на виставку. Можна буде подивитися дуже яскраву, гарну виставку і також помалювати разом з вихователями, вчителями художньої школи. Можна буде помалювати і на асфальті, і взяти справжні пензлики і фарби в руки, і помалювати на мольбертах. Тому ми запрошуємо наших діток разом з батьками, щоб вони прийшли і взяли в цьому участь. Ми плануємо потім, коли настане мирний час, зробити виставку тих картин, які наші жителі та дітки намалювали саме ось на цих наших творчих зустрічей.
Тож в п'ятницю 5 серпня з 16 по 18 годину Михайлівський сквер перетвориться на імпровізовану арт-майстерню юних акерманців. А в суботу ввечері для жителів міста співатимуть дівчата з гурту «Смуглянка».
Запрошуємо наших жителів відпочити тут на лавочках на свіжому повітрі у Михайлівському сквері. Ми запрошуємо гурт «Смуглянка». Вони вже мали в нас два рази виступати, але постійно відбувалися якісь погані речі. Ми переносили їх в цей раз. Нам сподіваємося, що все буде дуже добре. Вони підготували класну програму, будуть пісні, які всі знають, люблять, зможуть підспівувати разом з ними. Тому о 18:00 у суботу чекаємо на тих, хто любить українську пісню і готовий відпочити разом з нами.
Нагадаємо, що у разі оголошення повітряної тривоги усі розваги призупиняються, а учасникам заходу пропонують перейти до найближчого укриття. Тож проведіть вихідні на свіжому повітрі та з гарним настроєм. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.